Усім привіт! Сьогодні двадцять п'яте грудня. Виходжу, не думав сьогодні знімати. Ну, е, не хочеться в, той, в цей день е, якби жити ще ну, з телефоном, бо е, скільки поздоровлень іде, що мусю знімати і поздоровляти усіх зразу, бо е, кого не, кому не відповів у Вайбері, вибачайте, просто можливості такої немає. Значить, е, <clears throat> я хочу всіх поздоровити вас з Різдвом Христовим. От, побажати е, кожному з нас здоров'я і саме головне скорішого миру нам усім. Е, значить, е, ще скажу пару слів, не хочу задержувати відео. Скажу пару слів, е, значить, про свої справи. Е, всі замовлення, які були, е, що по прищепах, е, підщепах, да, про, по Р Р сто один чотирнадцять, що по чубуках столових і кишмишів сортів, я все виконав абсолютно усім, хто кому обіцяв, хто був записаний. По, ну, на сьогоднішній день абсолютно всіх. Осталося, правда, два в мене чоловіка. Це Леонід із Староконстантинова і Георгій з Нікополя. Це мої давнешні, ми спілкуємося і созвонюємося, і переписуємося. Це я просто імена назвав, щоб вони все одно будуть бачити це відео, щоб не думали, що я про них забув. Я все пам'ятаю, все воно є, все воно буде. Чуть-чуть морозець ось присяде, бо в нас було десять градусів. Не хочу, все воно є, все, я про вас пам'ятаю. Все ви отримаєте на Новий рік, як <laughs> з подарками, все як положено. Так що якось так. Е, даже мало того, я, дивіться, показую вам. Бачите, укрито. Зараз я вам покажу і другий виноградник. Ці два дня це були просто якимось кошмаром для мене, бо треба було і чубуки відправити, кого записав, да, ну, акцію всі ви помните, і оце все зробити. Показую, дивіться. Бачите, да? Це я так завжди вкривав, крім прошлого року. Отак воно все і геть усі вкриті. Там осталося деякі кущі, ну то таке. Я особо не дуже спішив, не дуже вони там цінні, не знаю, можливо, навіть і не буду їх укривати, а можливо і буду трошки. Морозець спаде, ну, щоб лози не тріщали, коротше, і можна буде положити, прикрити. Я укривав бікбегами, хоча є у мене геотекстиль, так же само, як у вас. Ну, всі ви бачили, хто слідкує за каналом, у прошлому році я два прицепи Бігбегів притягнув додому. Думаю, ну що я буду портити геотекстиль, хай собі постоїть у гаражі, там у сухенькому, у, <laughs> в теплі, в добрі, хай постоя собі, е, не знаю, ну вже якби із розходою чи використаю оці бігбеги, тоді вже якби дойде діло і до геотекстилю. Так що якось отак. Я просто вкриваю в два шари, ну просто мішок він удвоє ложив і ото по боках землею ми за... прижали і на тому. Оце так я і вкривав. Так що на цьому все. Я вам ще раз всіх поздоровляю. Бажаю, так як і на початку відео, усім здоров'я і скорішої перемоги, миру нам усім. На цьому все. До побачення, до наступних відео.